Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні незвично я в машині починаю це відео. Як і обіцяла, сьогодні буде відео про мої тарілочки. Сьогодні субота і в мене буде чітміл, якщо можна це так назвати. Взяла в Макдональдсі ось такий McChicken. І, якщо чесно, я ще ніколи його не куштувала, і коли сьогодні йшла в Макдональдс, то думала, що е, куплю собі fish roll. Але все ж таки вирішила спробувати McChicken. Зараз дванадцять шістнадцять, і це буде мій перший прийом їжі. Е, якщо я в дванадцять починаю, то рахуйте плюс шість ще до шести, а то і до восьми сьогоднішнього дня я можу поїсти. Отже, розпаковка Макдональдса. У нас тут булочка, вуглеводи, курочка, білки і салатик. Так, а ну загляну, що тут. Ну, трошки соусу, але то можна. Я ж не на дієті, ми ж пам'ятаємо, що інтервальне харчування – це не дієта. Сьогодні неділя, я вас знайомлю зі своїм сніданочком. У мене два хлібчика з темного борошна з паштетом печінковим. Він домашній, його зробила моя мама. Підсмажила яєчко на оливковій олії і зробила собі такий салатик. Тут рукола, листя салату, помідор, огірок, редис. Я його ніколи не солю, трошки заправила олійкою оливковою і посипала меленим кунжутом і льоном. Ось такий у мене сьогодні сніданок. До речі, вчора, коли я приїхала додому, після того, як їла Макдональдс, я з'їла ще ось таких два бутербродика о сімнадцятій нуль нуль. Показую мій прийом їжі сьогодні. Це може бути і сніданок, і обід, і вечеря. У мене це буде сніданко-обід, тому що зараз уже дванадцять годин. Я сходила на масаж, отже, у мене гречка з мороженими, сумішю морожених овочів, два шматочки відрізаного філе, запеченого в духовці. Також у мене запіканка, тут яйце, брокколі, трошки салату і помідорка. Ось такий у мене сьогодні обід. Смачного. Їжа для козликів. Вважаю ось таке поєднання досить таки хороше. Підійде і для сніданку, і для обіду, і для вечері. І зараз відразу відповім на запитання. Для тих, хто не зрозумів, скільки разів в день я все ж таки приймаю їжу, то повторюсь, якщо десь, десь хтось прослухав. Я їм або два, або три рази на день. Інтервали між прийомами їжі у мене три години десь так, і їм я або вісімнадцять на шість, або шістнадцять на вісім. Не зациклююсь на цьому, Стараюся тримати мінімум шістнадцять годин голоду, ну і вісімнадцять, більше не тримаю. Вважаю, голодування більше ніж двадцять чотири години шкідливе для здоров'я, тому що ми не можемо повноцінно функціонувати. І знову ж таки, я говорю лише за себе. Я не можу повноцінно жити і виконувати якусь роботу, щось робити, якісь хатні справи, тому що все, я відключаюся, думаю лише про їжу. Так робити не потрібно. Повертаємося до попереднього відео, де я це казала. Ми не повинні зациклюватися на їжі, не повинні весь час жити цим відчуттям голоду. Хто може, то, звичайно, you're welcome. Я не можу, тому вважаю, що голодувати більше, ніж доба, це неймовірно тяжко і не потрібно. Ефект буде видно і коли ми їмо в інтервалом шістнадцять на вісім. Ефект також буде від інтервального голодування, я маю на увазі зараз схуднення, і від одноразового, і дворазового, і трьохразового харчування. Головне без перекусів і головне вписуватися в калораж. Ще раз повторюю, ми худнемо на дефіциті калорій.
Everything about it started out just like a storybook, storybook. I know that sounds cliche, so can you blame me being skeptical, skeptical? Cause every other time my heart was online, I end up disappointed and I'm pushing to the side. Don't know what to do, cause when it comes to you, there's no sign of that. Cause I, I feel cute and I feel happy. There must be something wrong, cause it's been way too long since I feel cute and I feel happy. I don't know what to think, cause you were making me feel cute. Flew out to surprise me for the first time, I was fine with that, fine with that. And I'm just saying that I can't imagine getting bored of that, bored of that. Cause every other time my heart was online, I end up disappointed and I push it to the side. Don't know what to do, cause when it comes to you, there's no sign of that. Cause I, I feel cute and I feel happy.
Ось така тарілочка для сніданку тире обіду. Зараз о пів на дванадцяту. Що в мене? В мене підсушений білий кукурудзяний хліб тостовий, я його підсушила на сковорідці. Зробила яєчню з двох яєць. Розкажу по вмісту. Хліб – це вуглеводи, Яєчко, воно, до речі, не смажене ні на чому, просто на сухій сковорідці. Тут у нас джерело білку, джерело жирів. Від вуглеводи і клітковина – це в нас бурячок. Також зверху я притрусила лляним та кунжутним насінням, воно в мене мелене. Горішки миндальні грецькі – це джерело жирів і, звичайно, там дуже багато вітамінів, помідорка, вуглеводи і клітковина. Джерело жирів у нас авокадо, і в цілому ось така виходить тарілочка. Мені вистачить наїстися цією тарілочкою, можливо, потім я ще з чаєм з'їм ложечку меду. Зараз стараюся цукор не вживати, але мед можна, ложечку меду замість цукерки – це краще. І вистачить до наступного прийому їжі, він буде у мене в п'ять годин. Ось, до прикладу, ще один прийом їжі. Я називаю прийом їжі, тому що і сніданок, обід, і вечеря можуть бути одинаковою. Я вважаю, що з'їсти ось таку тарілочку на вечерю теж буде досить таки непогано. І зараз, може, хтось скаже, горіхи на ніч. Ну, краще з'їсти горіхи на ніч, ніж шоколадний торт з чаєм. Отже, у мене гріночка з яєчком, варений молодий горошок, миндальні горішки, грецький горішок, варений бурячок з меленим кунжутом і льоном, кілька шматочків твердого сиру, пів авокадо і дві помідорки. Ось така їжа. Тут повний набір: білки, жири і вуглеводи. У мене сьогодні обід на природі. У нас тепер з чоловіком традиція виходити на обід водички. Тут столики ми собі облюбували. У мене суп-пюре, макарошки, горошок, помідорка і дві рибних котлетки. Взяла собі чай і будуть у мене сухофрукти. Такий у мене сьогодні обід. Зараз сімнадцять нуль нуль. У мене останній прийом їжі. Це смажена курятина, трошки м'якого сиру і ікра з бурячка. Мені так її захотілося, я прямо в магазині через вітрину почула, як вона пахне, просто не втрималася. Це покупна, я дуже часто купую в, у відділі готової їжі, ви це знаєте, мені так зручно. Сьогодні я доїдаю бурячок, також у мене кускус з овочами і індичка з моцарелою.
Наступний прийом їжі: дві котлетки, кіноа з овочами, брюссельська капуста і цвітна капуста. Інтервальне харчування – це не панацея від е, живота, від боків, це реально спосіб життя. Ви або його дотримуєтеся, або ні. Обирати вам. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було сьогодні інформативно, цікаво. Розібрала з вами мої тарілочки. Всіх обіймаю, цілую. Бережіть себе.